А ви за день скільки робили приблизно?
Ой, по-різному, все залежить від складності, ну, фрагмента сюжету, який пишеться. Якщо це там, ну, складний там обличчя, чи якісь деталі, чи що, то, то більше часу. А якщо, ну, просто фон, чи там, ну, як в даному моменті, то воно досить швидко писалося.
А про картон можна, можете подробно розповісти?
Про картон, ну що картон? Картон, ну, робиться ескіз. Потім по ескізу робиться картон. Картон не то, що це матеріал іменно картон, а це рисунок в натуральний розмір. Ну і коли для будь-якої розписі картон можна робити чи, чи не робити, це вже від, залежить від того, як автор вважає за потрібне. Ну, якщо складний, то треба робити, якщо більш-менш простий, не робиться. Ну, коротше. А коли пишеться фреска, це обов'язково треба робити, тому що, по-перше, визнано іменно технологію, то що рисунок не, ну, не зробиш по вугіллям, по сирій штукатурці. Тобто картон накладається, закріпляється на участок, який ти збираєшся робити, і просто чином кість, чи ложкою, чи будь-чим продавиться рисунок. Тобто, ну, тут видно в даний момент, от, ну, на світло, та от, видно контур, о, видно, да? Продавлено рисунок. І потім вже рядом закріплюється картон, і фактично це робиться вже копія картона. Тобто в картоні вирішуються всі моменти, там, кольора і прочее, прочее. І вже, тому що в будь-якій розписі, там, чи це олія, чи це темпера, чи будь-що, можна в будь-який момент, ну, так, образно кажучи, кинути кисть і піти гуляти. От. А, а в фресці, якщо ти не е, написав цей участок і кинув кісі, то його треба збивати і по новій робити штукатурку. Або ти десь помилився там в чомусь, чи в кольорі, чи в чому, то тут уже його теж не, неможливо виправити, треба збивати штукатурку і по новій штукатурка, ну і весь процес цей. Тому робиться картон.
За часом скільки робили?
Ой, ну я вже не можу сказати точно, ну, для фрески, для такого розміру, це досить швидко ми написали. Десь, ну, десь неділі три, мабуть, не пам'ятаю.